Топ побачень, через які, на мою думку, має пройти кожна дівчина перед тим, як вступити в здорові серйозні стосунки. І так, перше — це побачення з чоловіком, який сильно старший за віком, тобто це там плюс десять років, наприклад, якщо мені дев'ятнадцять, то це буде чоловік тридцять плюс. Величезну кількість дівчат тягне до таких чоловіків, тому що вони здаються, знаєте, такими дорослими, сильними, усвідомленими, реалізованими. І, якщо чесно, скільки би там постів я не писала на цю тему, тому що в мене є пост, як я на власному досвіді розповідала, чому ці чоловіки не дуже гарний вибір. І скільки би ви не читали таких постів, все одно, якщо у вас вже є в голові ось ця ідея фікс ось такого чоловіка, там спробувати з ним щось, да? Поки ви на власному досвіді не впевнитеся, що це не дуже гарний вибір, то навряд чи вас від них відверне. Цей чоловік прийде в ваше життя для того, щоб вказати вам, де у вас ще не до кінця пропрацьована самоцінність та відстоювання кордонів, тому що в силу різниці в віці йому буде продавити ось ці кордони у вас набагато легше, ніж для ваших однолітків. І от він якраз таки вам вкаже на це. Також поступово, по мірі того, як ви будете його дізнаватися як особистість глибше і глибше, ви будете розуміти, що все-таки, яким би сучасним він не намагався бути, за які би він там меми, тренди не шарив, він все одно буде відрізнятися від вас по способу мислення, чисто через ось цю різницю поколінь. І ви будете це реально просто відчувати, і в якийсь момент ви зрозумієте, що Mm-mm, that's not my type. Наступний тип чоловіка, про який також мріють більшість дівчат, і через який вам доведеться пройти перед тим, як зустріти реально підходящого чоловіка для стосунків, це молоді та гіперуспішні хлопці, які добилися цього успіху самі. Звучить на перший погляд як просто мрія, волога фантазія, да? І от коли ви зустрічаєте такого чоловіка, ви думаєте так само, що Боже, боже, це що за Бог, це просто ідеал. Але якщо у вас більш-менш здорова психіка, по мірі того, як ви будете ближче дізнаватися цього хлопця, ви почнете розуміти, що за ось цим великим успіхом, да, тобто, розумієте, ми говоримо прям про гіперуспіх в молодому віці. За ним а, ніколи не стоїть, знаєте, якесь екологічне щире бажання досягнути успіху. Ні, за ним, як правило, стоїть дуже висока травмованість людини. І якщо ви хоча б трішечки цікавитеся психологією, вам буде видно цю травмованість, вона буде відчуватися, і будувати якусь здорову комунікацію з цією людиною буде доволі важко, а якою би привабливою для вас там соціально вона не видавалася. Винятком тут, звичайно, буде ситуація, якщо хлопець це все сам розуміє і намагається якось самостійно розібратися зі своїми тарганами, або в ідеалі, звичайно, ходить в терапію. На цьому на сьогодні все. Пишіть в коментарях, якщо потрібна друга частина, тому що в мене є ще декілька дуже цікавих типів.